Трамп після Індії пригрозив жорсткими митами ще і Китаю. Однак у Пекіні одразу відреагували. КНР називає імпорт російської нафти своїм абсолютно законним правом.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Імпорт російської нафти до Китаю є виправданим. Пекін відкидає погрози Сполучених Штатів Америки щодо нових тарифів навіть після того, як Вашингтон запровадив вторинні мита для Індії. Про це йдеться у коментарі Міністерства закордонних справ КНР для Bloomberg News. Для Китаю є законним здійснювати нормальне економічне, торгівельне та енергетичне співробітництво з усіма країнами світу, зокрема і з Росією, йдеться у заяві відомства. Пекін наголошує, що й надалі буде вживати розумних заходів енергетичної безпеки відповідно до своїх національних інтересів. За останніми днями імпорт Китаю з РФ у липні дещо зріс до 10,06 мільярдів доларів, найвищого рівня від березня 2025-го. Утім, загалом цього року імпорт з Росії знизився на 7,7% порівняно з аналогічним періодом торік. Зауважимо, американський президент Дональд Трамп раніше цього тижня заявляв, що може покарати Китай додатковими тарифами за купівлю російської нафти. Ці погрози пролунали навіть на тлі побоювань його радника Пітера Наварро, що вищі мита можуть зашкодити Сполученим Штатам. Нагадаємо, 6 серпня Дональд Трамп підписав указ щодо запровадження додаткових 25% мит на деякі індійські товари через те, що Нью-Делі надалі закуповує російську нафту в обхід санкцій. У підсумку загальні мита для деяких індійських експортних позицій зросли до 50%. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді досить стримано відреагував на рішення президента Сполучених Штатів. З його слів, Нью-Делі доведеться заплатити високу ціну, але я готовий. Індія готова, заявляє він. Зауважимо, заява Моді пролунала після того, як Трамп підписав указ щодо запровадження додаткових 25% мит на деякі індійські товари через те, що Нью-Делі надалі закуповує російську нафту, попри західні санкції. У підсумку загальні мита для деяких індійських експортних позицій зросли до 50%. Наприкінці липня Дональд Трамп анонсував запровадження 25% мит проти Індії від 1 серпня.
Уже четвертого він знову пригрозив Індії через Росію. Президент заявив, що має намір суттєво підвищити імпортне мито щодо країни через те, що Нью-Делі купує та перепродає російську нафту.